Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Пастушки?
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там янголи стали в лаву і заспівали Богу славу. Там пастирі поклонились, щиро Богу помолились. І славили Бога Сина, що прийшла свята єдина.
Вже запізно, вже запізно, кляті певні ви шалені, другий день вас доганяю, а в руках у себе маю. Тут і він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами, ви ходили у Віфлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар, ти тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу чисту діву Матір Божу хочеш нині ти зловити?
Хочеш бити? Хочеш вбити?
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в тій хаті. Гей, шукайте мене, тут нема дитини тої, ви по всім краю йдіть і наказом мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до 2 років хай загине, так зробіть. Серед них непевний він знайде свій смертельний згин, а тоді і вам не жить, хто вас буде боронити?
Ой, новина то страшна.
Я ваша біда, я вас всіх за добре знаю, я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю вам і латки, сію вам у душах страх, сила в мене є в руках.
Іроде, твоя сваволя, ми ж не знаємо.
Ти біда наша проклята, ти нас злих і нам багата, ти наш мучиш від віків, любиш нас усіх братів, хата вся тобі не рада.
А яка на тебе рада?
Лиш один мене може стяти і мою владу відібрати. Той, що вчора народився, але Ірод розізлився, він його сьогодні вб'є, Ірод мій приятель є.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меж дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Що задумав ти лукавий, вигубити люд весь правий? Ні, не вдасться це проклятий, ти не будеш панувати, а царем буде дитятко Вифлеємське отрочатко. А вчинив ти лютий злочин, що вбивати ти дав почин, я за це тебе караю і без серця тут стинаю.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Га-га, отут вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу. Я тебе спіймав на вудку, будеш нам смолу возити вічно в пеклі будеш.
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, до бою встане в кожну хвилину.
Побору на волю ти царю вступив, здолав я спільний доволі порив. Хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо. Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, не незгода, а злагода, єдність і любов народа, не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа, освітляє трави й паші та просвітить душі ваші, і в душу поконає, світло пітьму залякає.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось дорогу.
Але поки ви нам хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години, хай Бог благословить вас, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь і туча нехай вас минає. Хай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос се рождає.
Славімо Його!
Я віншую вас, як жить, хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить, най сіє молоко від корови і від бика, най ся кури вам знесуть, най яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду далеко, добрі люди, може, у корчмі легше буде. Є нашинка, є ковбаси, живчик, кола, ананаси. Треба би трохи сісти, трохи випити і з'їсти.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.